Мальва – це символ любові до рідної землі, до свого народу, до батьківської хати. Вона уособлює духовне коріння людини, її вірність спадщині предків. Мальва є оберегом дому, символізує красу і надію, а також є символом пам'яті про рідних і близьких. Мальви, що ростуть біля хати, символізують глибокий зв'язок з рідним краєм, любов до батьківщини та всього українського. Вважається, що мальви оберігають дім та його мешканців від зла, а добрі люди-предки поселяються в цих квітах. Мальва уособлює зв'язок з минулим, з родом, з традиціями та культурою українського народу. Мальви часто пов'язують з пам'яттю про тих, хто покинув рідну землю, хто загинув або помер, а також з пам'яттю про дитинство та рідний дім. Мальву також асоціюють з красою, молодою дівчиною, яка цвіте та прикрашає світ. Існує повір'я, що квіти мальви, взяті з собою в дорогу, допомагають повернутися додому. В українській культурі мальва є невід'ємним елементом народного фольклору, живої традиції, а її зображення можна зустріти на вишивках, у піснях та легендах. Легенда про мальву. Дуже давно це було, так давно, що й спогадів про ті часи не лишилося, тільки цей переказ. Жила біля Дніпра серед свого народу дівчина Мальва. Дуже гарна була, струнка, чорноброва, а очі сині-сині, а вуста рожеві, наче соком налиті. Багато юнаків за нею упадало, але Мальва на них і не дивилась, бо покохала молодого звитяжного воїна на ім'я Володар, і він її кохав. Та трапилася в тому краї війна, пішов Володар боронити рідну землю. А Мальва чекала, щодня виходила на високий курган в степу, виглядала милого та не дочекалася, від туги померла. На кургані її поховали, а коли минув якийсь час, виросла на тому місці дивовижна квітка, струнка, як дівочий стан, а квіти червоні, як вуста, і назвали люди ту квітку мальвою, щоб нагадувала на провірне кохання, яке вічно живе в незрадливому серці. Отака вона, мальва, отакий наш символ України та рідної оселі.